І від себе особисто привітати вас, дорогі наші випускники, з закінченням школи. Здається, що зовсім недавно ви пішли в перший клас. Школа дала вам знання. Ваші вчителі вклали в вас душу і серце, щоб ви здобули освіту. В шкільні роки ви знайшли собі друзів, можливо, в когось було перше кохання. І ви завжди, шановні випускники, будете пам'ятати шкільні роки як самі прекрасні роки вашого життя. А завтра у вас починається нове доросле життя. Я сподіваюся, всі з вас стануть студентами. І у вас будуть нові друзі, нові захоплення. Ви здобудете професійну освіту. Хтось з вас стане лікарем, хтось вчителем, хтось інженером, а можливо хтось і президентом. Але завжди ви будете з повагою і вдячністю пам'ятати про наш рідний край, про наше рідне місто Козятин, про друзів, вчителів, про ваших батьків. Я сам закінчив Козятинську середню школу номер один і пам'ятаю, як двадцять років тому на вашому місці стояв я. І з цього місця міський голова говорив, що ми виходимо на далеку дорогу, вилітаємо з батьківського гнізда, що саме ми – це майбутнє країни, яке її змінить. Часи змінилися, але слова залишились в моїй пам'яті, і тепер це саме я можу сказати про вас. Ви вилітаєте з батьківського гнізда, але не цурайтесь його, прислухайтесь до батьків, адже вони самі найрідніші, і вони хочуть вам найкращого. Я хотів би, щоб ви не забували рідної землі, незалежно від того, куди занесе вас доля. Настав важкий світ, в якому перемагають відповідальні, трудолюбиві та цілеспрямовані люди. Я хочу, щоб ви, молоді козятинці, були саме такими. Ви – майбутнє нашої країни. І в якій би країні ви не жили, називайте себе гордо. Я українець. Бажаю вам крепкого здоров'я, благополуччя, стабільності і процвітання. Дякую за увагу.
А ми до нагородження запрошуємо творчих учнів Козятина та спортсменів, які мають величезні здобутки. Марик Ольга, неодноразовий переможець обласних та всеукраїнських творчих конкурсів. Наш пошук і творчість тобі, Україно, космічні фантазії, веселковий світ мого дитинства, стипендіат міської ради.
Хрещенюк Вікторія, переможець обласного етапу та фіналістка всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини дві тисячі одинадцять».
Маківчук Дмитро, учасник республіканського етапу всеукраїнської інтернет-олімпіади «Відкрита природнича демонстрація», дипломант Малої академії наук, учасник команди К В К та агітбригади. Оплески.
Гайдучок Дмитро, чемпіон України з греко-римської боротьби, капітан збірної області, член команди збірної України, призер чемпіонату Європи, член збірної України з плавання, трикратний чемпіон області та двократний чемпіон України, капітан команди області з плавання.
Чащин Дмитро, призер чемпіонату України з волейболу серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження.
Пилипчук Андрій, призер чемпіонату України з волейболу серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження.
Карболінський Владислав, призер чемпіонату області з футболу серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження.
Сербін Петро, призер чемпіонату області з футболу серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження.
Жук Артем, призер чемпіонату області зі стрільби кульової.
Старенчук Анна, призер чемпіонату області стрільби кульової.
Ходацька Маргарита, призер чемпіонату області зі стрільби кульової.
Мельничук Анастасія, призерка чемпіонату області та України з кіокушинкай карате, кандидат у майстри спорту.
Машкіна Марина, переможець Кубку Поділля з багатоборства, регіональний чемпіон області з Та стрибків у висоту, чемпіон України з багатоборства. Здобутки, творчість, фантазія наших випускників безмежні. І переконатись в цьому ми можемо просто зараз. Запрошуємо гарний, чудовий номер від наших випускників. Вітаємо їх оплесками.
Barbra Streisand. Barbra Streisand.
Старичок, скинем годы наши.
Ой, красиво.
Топ-топ, каблучок, и споем, и спляшем.
Дзынь, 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 чашечки звенели.
Лаца, дрица, гоцаца, весело мы пели.
А еще мы говорили, говорили всем гостям.
Мы за то вас пригласили, что мы очень рады вам.
Будем жить и веселиться, озорной у нас народ.
А дуэт учитель танцев свои песни вам споет.
Если дети веселятся, то и взрослым хорошо.
Ведь у нас сегодня праздник, отдыхаем всей душой.
Папы, мамы, дяди, тети, дедушки и бабушки.
Мальчики и девочки, не жалейте радужки.
А теперь все вместе опа, два прихлопа, три притопа. Ты в Москве или в Сибири, на Камчатке, на югах.
У себя в своей квартире или, может быть, в гостях.
Не грусти, не огорчайся, мы сейчас поем для вас.
Веселись и развлекайся, ведь живем всего лишь раз.